Так, доброго мирного вечора. Запитайте, будь ласка, чи буде в Україні використана зброя масового ураження? Так, покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Так, скажи нам, будь ласка, чи буде в Україні використана зброя масового ураження? Ні, не буде. Будь ласка, поділіться у коментарях своїми думками з приводу цього питання, що ви думаєте з цього приводу. Але, шановні, бажано поточнювати питання, тому що зброя масового ураження, я коли задаю питання, я налаштовуюсь на таку зброю, яка може винищити там одночасно багато людей. Тобто таку зброю я маю на увазі. Але якщо подумати про ракети, так, звичайні ракети, які в нас, а це вже звичайна справа, так, літають над головами, то це теж така зброя масового ураження, тому що коли ракета прилітає, ми самі знаємо, що відбувається, так? Ну, давайте ще подивимося. Будь ласка, пишіть у коментарях свої думки, свої роздуми, свої запитання. Будемо розглядати, будемо дивитися. Зброя масового ураження в Україні, чи буде використана? Ну, скажімо так, я не бачу використання в найближчий час такої зброї. Знаєте, як наче дуже, скажімо так, тяжко це зробити, бо розуміють, які можуть бути наслідки, але дуже великі спокуси є для того, дуже великі спокуси є. Щось їх тут зупиняє. Спокуси, скажімо так, дуже великі. От, стосовно використання такої, скажімо так, зброї. Але є моменти, в яких зупиняють саме у використанні, так, такої зброї. От. Але щоб більше точніша була відповідь, ви краще пишіть мені, ну, точніші питання, так, щоб я розуміла, що ми з вами взагалі розглядаємо, які варіації. Все буде Україна.